Всім привіт, друзі! Я казав, то, що відео будуть виходити дуже рідко, але, як ви бачите, вони виходять. Сьогодні я вам хочу розказати, що було за цих, ну не знаю скільки, три-чотири місяці не знімав, не пам'ятаю вже. Що відбулося? Ну, спочатку, да, я добився фроста. Дивіться, зараз я вам покажу мій інвентар. Щас. Якщо на цьому відео буде хоча б десять лайків, я повернуся на цей канал і буду знімати кожну неділю. Так. Ну все, він дуже сильно ізмінився, мій інвентар. Во. Ну і, виходить, оце два моїх улюблених пета. Я собі купив сертифікат. Ось, о, два дні тому. Ось, о, бачите. Ось. І що я ще хочу розказати? По-перше, мене знову два рази заскамили. Да, заскамили мене на дуже крупних петів. Ну, не два рази, можна сказати, один раз, але в двох іграх. Вир, е, Вирості сад. Ну, в нього я вже не гуляю, так що там пофіг. І Adopt Me. На, в Adopt Me мене заскамили на дуже цінних петів. Мене заскамили на коровку і на слона. Це було чотири місяці тому. Ну, десь так. Ні, не чотири. Хоча, да, десь чотири місяці. Так, получається ось. Якщо я зараз знайду ці трейди, тому що я їх, може, не знайду. Так, мене тут, мені тут дарили подарки, тут я трейдився. Ну, не знаю, просто ці трейди дуже-дуже давно були. Щас я їх постараюсь знайти. Так. Скоріш за все, я їх не знайду. Так. У мене появився Apple Pencil. Так. Ні, не бачу я цих трейдів. Просто тут деякі трейди, які ти робив дуже-дуже давно, вони у тебе удаляються. Ну, щось я їх не бачу. Зараз я відео на паузу поставлю. Коли знайду, підключусь. Так, я ці відео... Ой, <laughs> які відео? Я ці трейди не знайшов. Так. Ну, як мене заскамили, я вже розказувати не буду, тому що це дуже довго. Ну, мене заскамили. Ну, ось о, що відбулося. Цей час, поки я не знімав. Так, давайте я зліжу, злізу з фроста. І да, мені виповнився, виповнив... Боже, мені ісполнилось, так скажу, одинадцять років. Ось о мій фростик.
Так. І ось о мій балун Юні. Ось. Я завів свій TikTok. Знімаю там. Ну, а на цей канал не знімаю. Якщо ви хочете, ну, наберете десять лайків, я буду знімати. А так, поки я не знімаю. Ну, якщо буде актив, то я буду знімати не кожних чотири місяці, а кожну неділю. Ну, отак от. Я це відео не планував сьогодні знімати, але вирішив зняти. Над цим все. Всім пока. Пам'ятайте, десять лайків, і я повертаюся на цей канал. Угу. А до зустрічі! Всім па-па!